Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К вдосконалює методи своєї роботи. Ви скажете, що ж вони могли придумати ще нового? Придумовують, тому що в Т Ц К, як казав у нас головком Залужний, цитую його, дуже важка робота. І там працюють професіонали, які постійно вдосконалюють себе, як морально, так психологічно, ну і фізично, звичайно. І ось новий метод роботи Т Ц К. Т Ц К починає розказувати казки українцям. У мережах YouTube та Facebook масово починають з'являтися відео, де Т Ц К на початку спілкування з людьми на вулицях, площах, ринках України починає питати українців, а ти справжній чи не справжній? Якщо ти справжній, то ти повинен йти в З С У. Якщо ти не справжній, значить ти начебто й не українець. Ну, от таку казочку, як кажуть, розводняк. Але це казка. І от, як показано у відео Т Ц К, ці казки розказують з таким, як кажуть, чувством, чувством. Щиро питають українця, ти справжній чи не справжній? Прямо артистично, як артисти малих і великих театрів. Ну що ж, Т Ц К, в принципі, в принципі, має право запитати українця, справжній він чи не справжній. В принципі. Але мене дивує одна річ, чому Т Ц К не питає наших депутатів, наших чиновників, наших бізнесменів, олігархів, їхніх синків усіх, блатних, приближених владів, верхи криміналу, контрабандистів, наркоділерів, які спокійно заполонили Україну. Чому воно їх не питає, справжні вони чи не справжні українці? Чому їм не пропонує пройти в буса і поїхати в Т Ц К? Таке би питання я задав нашим професіоналам з Т Ц К. Чому? І це цікавить не тільки мене, а й усю Україну. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.